Чи помічали ви часом, що витрачаєте час на всілякі дурниці, як от тривалий перегляд телевізора або нескінченні онлайн-покупки, тоді як мали б зосередитись на роботі, навчанні чи прибрати в оселі? Навіть найбільш організовані та цілеспрямовані з нас можуть потрапити в цю пастку. Сьогодні ми поговоримо про прокрастинацію і про те, що відбувається в нашому мозку, коли ми відкладаємо справи на потім, і, зокрема, про допамін – нейромедіатор, пов'язаний із задоволенням і мотивацією. Нарешті я дам вам кілька простих практичних порад, щоб підвищити й утримати особисту мотивацію. Отже, прокрастинація – це відкладання справ на потім чи то зволікання. Від латинської дослівно відкладання на завтра. Ми робимо це, навіть якщо знаємо, що це може спричинити не дуже приємні наслідки. Люди зазвичай прокрастинують, коли відчувають невпевненість щодо мети того, що мають зробити. Відкладання дає можливість ненадовго позбутися цих неприємних почуттів. З наукової точки зору прокрастинація розглядається як порушення саморегуляції. Людина надає перевагу невеликій миттєвій винагороді, скажімо, короткотривале уникнення дискомфорту замість більшої відтермінованої винагороди, а саме вчасне завершення справи і прощання з переживаннями, пов'язаними з нею. Припинити прокрастинувати може бути складно, особливо коли імпульсивність бере гору. Цікаво те, що прокрастинація часто супроводжується тривогою та почуттям провини. І з часом така поведінка призводить до додаткового стресу, зниження продуктивності на роботі, у школі та негативно впливає на наше психічне благополуччя. Дослідники показують, що приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків дорослих людей є хронічними прокрастинаторами в різних сферах життя. Це може стосуватися навчання, роботи, домашніх справ чи стосунків, а поміж студентів цей показник ще вищий. Іноді прокрастинація є корисною і плідною, якщо вона допомагає творити й загалом не порушує продуктивність і задоволення життям. Але в цьому відео йдеться про прокрастинацію, якої варто позбутися.
Уявіть, що ви студент і за два тижні у вас кінцевий срок важливого проекту. Ви знаєте, що це складне й кропітке завдання. Але замість того, щоб почати відразу, ви вирішуєте подивитися новий серіал, говорячи собі, що почнете завтра. Чому це відбувається? Ваш навчальний проект можна порівняти із горою, і розпочати роботу здається неймовірним. Іноді складно вирішити, з чого почати, а це спричиняє дискомфорт і стрес. З іншого боку, серіал – це швидка, приємна втеча. Його перегляд забезпечує миттєву винагороду, відпочинок, розвагу, й можна не думати про завдання хоч ненадовго. Тож ви починаєте зволікати, оскільки вибираєте негайне полегшення і задоволення від перегляду телевізора, замість відтермінованого задоволення від виконання складної роботи й гордість за результат. І цей цикл прокрастинації може повторюватись. Завтра ви переконаєте себе відкласти на післязавтра й дотягнете до кінця терміну. Прокрастинація пов'язана з допаміном, хімічною речовиною в нашому мозку, яка пов'язана з відчуттям винагороди або мотивації. Допамін стосується того, як ми відчуваємо задоволення від смачної їжі, сексу чи відпустки, а також мотивує нас працювати, заробляти й мати можливість оплатити цю їжу та відпустку. Він впливає на наше бажання продовжувати робити щось доти, доки це не призведе до приємного результату. Коли ви виконуєте якусь дію в комп'ютерній грі, наприклад, завершуєте рівень, ваш мозок відчуває радість і захват завдяки допаміну. Розробники відеоігор використовують це відчуття, щоб викликати у вас бажання і далі грати та вдосконалюватись, переходити на нові рівні, здобувати бонуси тощо. Це трішки нагадує риболовлю. Ви закидаєте вудку, сподіваючись зловити велику рибу. Коли вам це вдається, ви в захваті. І це приємне відчуття підштовхує вас залишатися і рибалити довше, думаючи, що наступний раз буде ще більш вдалим. Навіть коли ви отримуєте лайк під своїм фото в соціальних мережах, ви відчуваєте себе добре, чи не так? Це відчуття виникає завдяки виділенню допаміну. Платформи соціальних мереж використовують це, щоб спонукати вас і далі перевіряти свій телефон і користуватися їхніми додатками.
Це схоже на маленьку систему винагород, яка обманює ваш мозок і змушує вас робити щось знову і знову. Отже, незалежно від того, граєте ви в ігри, рибалите чи користуєтесь телефоном, виділення допаміну у вашому мозку є важливим чинником того, що змушує вас робити це знову і знову. Цей цикл, коли ви щось робите, дістаєте винагороду та відчуваєте мотивацію продовжувати, є допаміновим циклом. Якщо цей цикл починається із завдання чи цілі, яке може здатися важким, неприємним або непосильним, виділення допаміну в мозку пригальмовується через те, що винагорода сприймається як щось далеке або невизначене. Як наслідок, бракує мотивації для виконання завдання. Люди зволікають або ухиляються від виконання різних справ з різних причин. Однією з них є те, як ми ставимося до певної цілі чи завдання, як от робота чи навчання. Коли завдання здаються неприємними, занадто складними, безглуздими чи невигідними, вони можуть спричиняти негативні почуття, такі як нудьга, страх, роздратування або розчарування. Це часто призводить до відкладення цих завдань на потім, особливо коли здається, що на них потрібно витратити багато зусиль і часу, перш ніж ми дістанемо задоволення. Окрім особливостей цілей і завдань, значну роль відіграють індивідуальні особливості людини, її характер та інші психологічні чинники. Отже, справа не лише в тому, що завдання складне чи неприємне, а й у тому, як людина ставиться до завдання та обов'язків, які стратегії подолання стресу використовує та який майндсет вона має. Однією з основних причин прокрастинації є обмежені навички саморегуляції. Саморегуляція означає контроль над власними діями, думками і відчуттями для досягнення мети або вирішення різних ситуацій. Такі навички, як встановлення цілей, контроль над своїми бажаннями та осмислення своїх дій, а також їхніх наслідків, є важливими. Якщо хтось погано володіє ними, він чи вона може мати труднощі з мотивацією. Такій людині важко зосереджуватись на меті, і вона легко відволікатиметься на розваги різні приємні дурниці. Дослідження показують, що хороша саморегуляція є важливою для успіху в житті. Це стосується стосунків, школи, роботи та навіть здоров'я.
Важливим чинником є також відчуття власної здатності самостійно, активно і продуктивно здійснювати діяльність та досягати значущого результату, відома як самоефективність. Самоефективність стосується наших переконань щодо наших реальних здібностей. Коли ми не віримо в те, що ми можемо досягти чогось, ми можемо прокрастинувати. Наприклад, учень, який має труднощі зі складним шкільним завданням, думає, що в нього нічого не вийде, і відкладає його виконання на потім. Отже, люди, що схильні недооцінювати свої навички, більш схильні до прокрастинації. Проте не лише сумнів у власних здібностях змушує нас відкладати важливі справи на потім. Для деяких людей прокрастинація – це спосіб захистити те, як вони бачать себе, як вони почуваються у своїй шкірі. Замість того, щоб звинувачувати свої здібності чи свою поведінку в поганому результаті, вони можуть звинувачувати прокрастинацію. Це своєрідний самосаботаж, коли людина створює перешкоди або вигадує виправдання перед самим собою, щоб пояснити невдачу і не пошкодити самооцінку. Люди, які бояться невдач, прокрастинують, щоб уникнути стресу та тривоги, пов'язаних із завданням. Тож, відкладаючи завдання на потім, вони тимчасово відчувають менший стрес. Оскільки якщо ви уникаєте виконання якоїсь справи, то наразі ви не стикаєтесь з можливістю провалити її. Багато людей мають тенденцію відкладати справи на потім, але є способи із цим впоратися. Важливо поглянути на себе збоку, визнайте, що ви прокрастинуєте, і спробуйте визначити, чому. Залежно від причини, певні стратегії можуть бути більш чи менш ефективними в боротьбі з прокрастинацією у вашому конкретному випадку. Якщо брак мотивації є причиною прокрастинації, особливо коли робота приносить мало задоволення або радості, наприклад, вас не цікавить тема, ви можете спробувати простимулювати свою внутрішню чи зовнішню мотивацію. Один із способів – це пов'язати конкретну винагороду із ціллю чи завданням.
Наприклад, розбити завдання на менші, легші завдання і винагороджувати себе за виконання кожної частини чимось особисто значущим і мотивуючим. Розмір нагороди залежить від обсягу виконаної роботи. Це може бути якась дрібничка, маленька радість, візит до улюбленого кафе чи перегляд улюбленого серіалу. Найкраще продумати все заздалегідь і ще краще записати і покласти на видному місці. Візуалізація успіху може допомогти підвищити мотивацію. Ви можете це зробити, створюючи список завдань і відмічаючи завершені підзадачі. Але важливо бути реалістом і розбивати роботу на підзавдання, які є невеликими, зрозумілими та досяжними. Уявіть собі, у вас є велика купа завдань, які потрібно виконати. Замість того, щоб хвилюватися через це, спершу зробіть щось незначне, наприклад, приберіть своє робоче місце. Коли закінчите, поплескайте себе по плечу. Я молодець. Подаруйте собі коротку перерву, як маленьку нагороду, а потім беріться до основної справи. Радійте тому, що зробили, і не переймайтеся занадто тим, що думають інші. Не концентруйтеся на великих і швидко досяжних нагородах. Радійте маленьким перемогам. Ви коли-небудь чули про годину енергії чи годину сили? Це, як правило, короткий проміжок часу, упродовж якого людина інтенсивно зосереджується на певному завданні чи цілі. Це простий трюк для підвищення продуктивності. Ось у чому суть. Працюйте зосереджено впродовж приблизно двадцяти хвилин. Це вже гарний початок. Потім зробіть коротку перерву і повторіть. Чому це спрацьовує? Наш мозок має періоди енергетичного підйому та спаду впродовж дня. Ключ у тому, щоб наполегливо працювати над складним завданням під час підйомів і відпочивати під час спадів. Отже, зосереджуйтеся, а потім трохи відпочивайте, неначе ви їздите на хвилях енергії мозку. Для більшості людей найкращий період – це ранок, коли ви ще не втомлені. Використовуйте годину енергії, щоб зробити щось, на що у вас зазвичай не вистачає часу, або те, що налаштує вас на решту дня. Головне – використати час, щоб досягти прогресу в тому, що для вас важливо.
Регулярне виділення певного періоду для роботи над чимось важливим дає змогу повністю зосередитись на важливій справі, без постійних відволікань. У такий спосіб ви можете взятися за справу, яку інакше було б важко розпочати. До того ж, ви можете відчути прилив енергії, зловити момент натхнення і відчути задоволення собою. Коли ми відкладаємо справи на потім, ми часто віддаємо перевагу іншим заняттям, які здаються приємнішими або легшими. Отже, щоб побороти прокрастинацію, ми можемо скористатися тактикою під назвою «контроль стимулів». Ми маємо організувати наше оточення в такий спосіб, щоб нам було набагато складніше відволікатися. Приклад. Ви можете залишити свій телефон в іншій кімнаті або ж піти до бібліотеки, коли вам потрібно працювати або вчитися, замість того, щоб робити це вдома. Для тих, кого магнітом тягне до кухні для перекусів, можна спланувати конкретний час перекусу і розмістити цей план на робочому місці як нагадування. Якщо вас спокушає інтернет-шопінг, ускладніть свій доступ до платіжних систем, вийдіть з облікових записів та видаліть збережену платіжну інформацію. Цей додатковий крок може зробити імпульсивні покупки менш швидкими та зручними та дасть вам трішки більше часу на роздуми. Ви коли-небудь помічали надзвичайно мотивованих людей? Вони займаються в спортзалі, наполегливо працюють і навіть встигають навести лад у шафі. Можна подумати, що вони мають якийсь особливий ген мотивації, чи не так? Проте ні. Мотивація не виникає якимось чарівним способом перед тим, як вам щось потрібно зробити. Вона з'являється вже після того, як ви взялися за справу. Ось тут дехто з нас потрапляє в пастку. Вони вважають, що мають відчути супермотивацію перед тим, як діяти. Я почну малювати, коли матиму натхнення. Я піду в спортзал, коли в мене буде настрій. Чи навіть я почну медитувати, коли трішки заспокоюся. Розумієте, в чому сенс? Так, іноді нас може вдарити блискавка мотивації. Але якщо ви сидітимете й чекатимете, коли це станеться, то можете й не дочекатися. Особливо, коли життя уповільнюється, а ваш розпорядок дня стає трішки непередбачуваним, якщо ви не берете ініціативу у свої руки, а продовжуєте плити за течією, мотивація різко падає. Це як замкнене коло. Чим менше ви робите, тим менше ви відчуваєте мотивацію. Це типова пастка, у яку потрапляє багато хто з нас.
Отже, не чекайте, поки мотивація постукає у ваші двері. Зробіть маленький крок, зробіть щось. Мотивація наздожене, коли ви почнете рухатися. Уявіть, що я одягаю кросівки і прогулююся околицями чи зроблю швидку домашню зарядку, замість того, щоб чекати, поки з'явиться чарівна спортивна мотивація. І дарма, що мені не дуже хочеться, і я якась трішки втомлена. Розпочинаючи, я роблю перший крок і можу відчути додатковий заряд енергії, можливо, не з першого, а з третього разу. Але, можливо, це буде початком більш регулярної фізичної активності. Уявіть собі побудову мотивації як кружляння на веселій каруселі. Ви проїхали одне коло, вам стало весело, і ви погоджуєтесь покружляти ще. Але є один нюанс. Не винагороджуйте себе за не дуже корисну поведінку. Наприклад, відкладання важливої роботи на потім. Позбавте себе всього, що вас відволікає, а потім використайте всі ці речі як винагороди після завершення завдань. Проте не будьте надто суворі до себе, якщо ви знову взялися за старе. Це не допомагає в довгостроковій перспективі. Дослідження свідчать про те, що якщо людина пробачає собі за те, що вона прокрастинувала в минулому, це підвищує її шанси подолати поточну прокрастинацію. Отже, не чекайте на фею мотивації, робіть маленькі кроки і хваліть себе за маленькі досягнення. Це поступовий процес, але він стимулює міцну та тривалу мотивацію. Щиро дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео!